Всім привіт! З вами сьогодні знову я, Міша, і сьогодні ми будемо вперше вмикати нашу теплицю і садити наші перші рослини. Зараз я покажу, як вона працює. У нас тут є ось такий ось модуль, і ми ось тут можемо його вмикнути. І ми, якщо на перший режим, то у нас буде, буде освітлення з'явиться і будуть показуватися три параметри. Ось таке освітлення, і ми можемо його перемикати зі звичайного на синє, а з синього на зелене або взагалі вимкнути. Зараз нам треба буде спочатку розмочити ґрунт, щоб він був ось таким. І тоді висадити в нього перше насіння. Для цього я візьму чашку і покладу одненьку штучку всередину. Тоді в піпетку наберу воду і почну крапати на цей ґрунт. І нам зараз треба ще трохи покрапати, а потім зняти оболонку, яка є на цьому ґрунті. Бачите, воно тако, він так от росте, росте. І зараз нам потрібно його, його дістати і зняти ось оцю оболонку. Бачите? І зараз я, щоб її зняти, просто візьму її і відріжу. І знову його кладемо. І далі просто продовжуємо крапати на нього. А ще для більш ефективного розмочування можна його ось отак от порозділяти спеціальним інструментом, який йшов в наборі. Ось так от. Я трошки так порозламувати. І тоді знову почати крапати вже на сухий ґрунт. Який ще сухий і не розмокший. І так продовжувати, доки він весь не стане нормальним. Ось уже наш ґрунт розмок. І я вже один з горщиків набрав його. І зараз ми будемо садити сюди насіння шпинату. Воно ось таке ось маленьке. Але тут є, звісно, і менші насінинки. Зараз я його спочатку розкладаю по поверхні, а потім буду трошки занурювати в землю. Не дуже глибоко. Ось таким ось чином.
І ось отак от ми трошечки його занурили. І зараз нам потрібно вмикнути нашу теплицю. І ми посадимо наше перше, ну, поставимо наш перший горщик з насінням. А на нашому модулі показуються три параметри: температура, вологість і рівень освітлення. Ще ми можемо міняти колір освітлення на синій і на зелений, або взагалі вимкнути. Зараз нам для початку потрібно буде виси-, розкласти ватні диски ось в цю ванночку, щоб спочатку, щоб активувати, так би мовити, насіння гороху і базиліку. І ось ось отак от ми маємо ой, його викладати. І зараз нам їх треба дуже гарно змочити водою, щоб потім туди покласти насіння. І зараз нам треба покласти туди насіння. Спочатку насіння гороху на один бік. Зараз ми висипемо, ми висипемо насіння базиліку на іншу сторону. І ось отак от у нас поки що виглядає наша теплиця. І зараз я хочу ще іще один горщик покласти землі і також покласти насіння. І знову ставимо. Коли у нас проросте горох, то ми будемо використовувати ось оці пробірочки. А поки що ми закриваємо і нашу теплицю. Всім дякую, що подивились це відео. Всім до наступних зустрічей.